Розглянемо сьогодні дуже цікаве питання. А для чого взагалі нам пропаганда, вчителям, для чого нам це все знати, кухню пропаганди, розбирати ІПСО, якими можуть там на нас впливати? Ну, давайте подумаємо, тут ситуація не прямолінійна, вона тут багатоаспектна, багатовекторна, як кажуть. По-перше, ми звичайні люди. І пропаганда на нас впливає негативно, тому що не стануть платити пропагандистам мільйони, мільйони, мільйони доларів для того, щоб просто так розважатись там і на користь мою навішувати мені лакшину на вуха своєю пропагандою. Тобто всі пропагандисти, які працюють проти мене, фахівці, і вони хочуть, щоб мені було гірше. Тобто вони працюють на те, щоб я сама собі робила гірше. Згадуємо наш традиційний епіграф. Комп'ютер і інформація не можуть нам нічого створити, поки ми самі це собі не створимо. Якщо у мене поганий настрій, якщо я хворію, якщо я не хочу працювати, якщо моя країна потерпає від навали, від окупації, від брака чогось там, тепла, світла, продуктів, то це означає, що пропаганда спрацювала. Значить, я сама зробила так, щоб мені було тут гірше. І методи пропаганди, верніше, методи боротьби і протидії пропаганди мені допоможуть, щоб цього не було. Як людині просто, як людині, щоб я не робила нераціональних кроків. Коли мені щось видають якусь інформацію, нагадую, що не вся інформація є пропагандою. І моє завдання не в тому, щоб все відкидати, а моє завдання в тому, щоб відібрати, що є пропаганда, що є шкідлива інформація для мене, а що для мене є позитивна, хороша інформація. І обираючи інформацію, я беру на себе відповідальність за її наслідки. Якщо мене ошукали в результаті подання мені неправдивої якоїсь спеціальної шахрайської інформації, то це я винна в тому, що я її сприйняла. Тому знання і розуміння того, як можуть на мене впливати і що при цьому мені треба робити, мені допоможуть, щоб я не страждала від наслідків ІПСО.
Нагадую, що ІПСО – це інформаційно-психологічні спеціальні операції, які спрямовані фахівцями, створені фахівцями, спрямовані фахівцями проти мене і доносяться до мене з різноманітних джерел. Друге, якщо я вчитель, значить я вчу дітей. І якщо мене пропаганда понівечила мою свідомість, викривила мою свідомість, то я буду викривляти свідомість своїх дітей, тих дітей, з якими я працюю. І в майбутньому вони теж будуть робити собі шкоду шляхом неправильного сприйняття інформації, шляхом піддавання тиску пропаганди. Тобто я маю не просто сама розуміти, як протидіяти пропаганді, я маю ще навчитися, навчити своїх дітей не піддаватися дії пропаганді і правильно вибирати, обирати якусь інформацію. Ну, і третє, я вчитель, я впливаю на своїх дітей. І вчитель, робота вчителя, як багато зазначають, вона непроста. Ти заходиш в клас, де сидить 30 дітей з різними поглядами, з різним настроєм, з різним рівнем підготовки, з різним бажанням мене слухати, вчитись. Комусь я подобаюсь, комусь я не подобаюсь, але моє завдання максимально їх навчити, максимально зробити їх готовими до життя в сучасному інформаційному технологічному суспільстві. І таким чином, а пропаганда – це і є, має вплив на маси, вплив на суспільство, вплив на велику кількість людей різноманітних. Значить, знаючи методи, як впливають на когось, ну як можуть вплинути на мене, я можу таким же самим чином впливати на своїх дітей. І це допоможе мені під час уроків менше приділяти уваги наведенню дисципліни, боротьбі там за мотивацію. Я просто зможу використовувати пропаганду на свою користь як учитель. Ну і сьогодні саме про це ми і будемо говорити. Нагадую, що пропаганда, той, хто не бачив, подивіться відео з історії пропаганди. Нагадую, що пропаганда була придумана, до речі, дуже, дуже хорошими цілями. Вона була придумана в релігійному католицькому суспільству для того, щоб людей навертати на істинну віру, щоб люди жили краще, тобто вірили в Бога, і щоб суспільство ставало як можна краще. Тобто пропаганда – це була ціла система впливу на свідомість людей для того, щоб вони навернулись до істинної віри. І я сьогодні пропоную вам теж приєднатися, створити свою систему впливу на своїх школярів під час викладання, але з хорошою метою, не з метою того, щоб викривити їхню свідомість, не з метою, щоб пошкодити їм, а навпаки, з метою, щоб їм було краще жити, щоб вони краще розуміли цей світ і щоб вони ставали хорошими майбутніми фахівцями. До речі, приклади такої пропаганди завжди були. Так, наприклад, пропаганда здорового способу життя. Ніхто не каже, що це щось погане. Це добре, це супер. І от давайте подивимося, як ми можемо використовувати пропаганду. Ну, по-перше, в якій ситуації нам треба використовувати пропаганду. Ситуація одна і та сама в школі. Діти не бажають вчитися і не бажають щось вчити. Якими методами зазвичай працюють вчителі? Вони зазвичай <laughs> починають наказувати дітей, сварити дітей, кричати на дітей, зриватись, або вони завалюють їх завданнями, перевтомлюючи дитину, або під'єднують батьків, які наказують в свою чергу ще раз дітей, тобто двічі наказують спочатку в школі вчитель, після він завалив дитину тричі завданнями, а після ще під'єднав батьків, які тепер тиснуть ще раз на дитину і псують її настрій, псують її життя, не дають їй відпочивати. Таким чином, от такі всі методи, вони неефективні. Всі такі методи призводять до того, що діти стають в конфронтацію з батьками, з вчителями, з освітою взагалі, з школою, ненавидять навчання і намагаються всякими методами уникнути навчального освітнього навантаження. А що ми можемо протиставити таким підходам? Який альтернативний може бути підхід для того, щоб нам менше, я не кажу зовсім, зовсім 100% нічого в природі не буває. Все рівно десь ми сваримо, десь ми натискаємо, десь ми завалюємо завданнями, але щоб робити цього менше, що ми можемо зробити? Є така технологія, як окно Овертона, вікно Овертона. І ця технологія називається «Як керують стадом». Тобто нам показують, масу дітей, показують якусь ідею, цікаву ідею, і Діти її сприймають психологічно і намагаються всі йти за цією ідеєю. Таким чином вони роблять те, що я хочу. Тобто ту ідею, яку я хочу просунути, я просуну. Як ця технологія працює практично, покроково? Перше, спочатку діти не хочуть, ну не діти, а люди не хочуть чогось. Хотять, вони вважають, що це немислиме. Воно не обговорюється, воно не сприймається, ми ніколи не будемо цього робити. Але в деякі моменти в медійному полі особливі люди, які користуються повагою суспільства, починають просувати ідею. А в принципі, от ви знаєте, є така ідея. От вона є, ми її не пропонуємо, але вона така є. І розказують, як гіпотеза з історією, з іронією, саме з несприйняттям. От я сам ніколи такого не зробив, але от люди таке роблять. От є там, де це сприймають. Через деякий час починають цю технологію обговорювати на рівні науковому. Тобто, а з точки зору науки, це взагалі то нормально, це сприйнятно. І починають серйозно це обговорювати. Далі йдемо далі. Далі кажемо, ну взагалі це розумно так робити, це раціонально так робити. І люди поступово, не так, що тобі в лоб сказала, а ти ні, і все. А от тебе поступово підводять до того, що це класно. Далі це підтримує медіа, лідери думок, це на всіх плакатах, кругом намальовано, і вже починається хотіти це зробити. А далі це вже сприймається законом і стає стандартом. Як ми можемо це робити під час навчального процесу? Як це перекласти на мову класу, на мову школи? Дивіться, мені треба з дітьми вивчити таблицю множення. Таблиця множення достатньо нудна річ. Сидіти, запам'ятовувати 3 7, 21, 2 4, 8 і так далі. Це, ну, не цікаво. Для того, щоб це стало цікаво, я починаю вводити, якби формувати інтерес. Як я починаю формувати інтерес? Ну, я не Так приходжу і кажу, що от, діти, ми ще не вчимо таблицю множення. У мене ще півмісяця або місяць до того, як ми почнемо її вчити. Я вивішую в класі плакати, на якому от на фоні сірих якихось формул, які діти вже знають, на фоні сірих знань, у мене яскравим кольором написана таблиця множення. Це більше нічого. Я просто вивісила цей плакат, і він у мене там висить. Дітям стає цікаво, а що ж це таке я виділила? Ви всі розумієте, що все, що виділено от таким кольором із сірої маси, воно впадає в очі, воно впадає в думки, воно починає цікавити. Діти починають мене питати, а що це таке, а для чого це? І я, не розкриваючи суті, починаю казати, ну, це те, що знають всі, це те, що якщо ви хочете бути успішними, то, ну, треба якби це знати. Тобто я сама не зовсім іноді не пам'ятаю цю таблицю, але от таке от є, там в усіх країнах світа це вчать. І тобто от таким чином я починаю трошечки якби в їхні голови потрошку закидати ідею, що, ну, вчити треба. А от знову ж таки, картинка, як ви бачите, от якщо не виділена відсотки, не виділена знижки, то цю знижку не видно. Якщо я щось виділила кольором, то це буде видно. А те ж саме я можу виділяти щось словами. Я не буду розказувати дітям, наскільки це там важко вивчити, що це таке, яка вона там за об'ємом. Але я кажу, що, ну, в деяких іграх потрібна таблиця множення. От той, хто знає, він може в комп'ютерні ігри легко грати, тому що паролем часто ставлять таблицю множення. І не так, що я прийшла і півгодини їм втираю, а як тільки я побачила їх інтерес до слова таблиця множення, я починаю їх потрошку готувати, що це щось цікаве. Таким чином я створюю інтерес. Вони мені кажуть, а розкажіть більше. Ой, ні, сьогодні я не можу, у нас сьогодні інше питання. Ми сьогодні іншим займаємося, тому давайте ми це відкладемо трошки на пізніше. Ніщо так не інтригує, як те, що ми не можемо зараз обговорити, те, що на пізніше. Загадка Шехерезади, як вона вижила. Далі ми створюємо, ми вже підходимо до того, що треба вчити. І діти вже починають розуміти, вже побачили таблицю множення, вже у них вона перед очима, і вони вже розуміють, що це робота, важка робота.
Який ефект пропаганди ми можемо застосувати тут? Перший ефект ми застосували окно Овертона для того, щоб привчити дітей до думки, що вони будуть вчити таблицю множення. Ефект масовості, ефект стереотипа, ефект масового сприйняття. Якщо йде колона, то всі махають ногами, руками, головами, так, як всі. І якщо хтось намагається щось робити не так, то, в принципі, він дуже швидко не намагається. Він все рівно намагається робити так, як всі. В колоні всі намагаються робити так, як всі. Ми соціальні істоти. Історія, еволюція зробила нас такими, що ми намагаємося бути такими, як всі навколо нас. І от як же я можу створити цю ідею стереотипа? Починаю з історії. Я всім розказую, коли ми починаємо вчити таблицю, я всім розказую, ви знаєте, от ви зараз дивитесь, вам здається, що це так багато, що це так складно, але давайте от згадаємо Древній Єгипет. У людей не було водопроводів, у людей не було світла, у людей не було телевізорів, комп'ютерів, телефонів, ну все, до чого ви звикли. А таблицю множення вони знали. Вони вміли умножати, ділити, додавати, віднімати. Древні єгиптяни, ті, які поклонялися кам'яним богам, ті, які вірили в те, що сонце може зайти і не зайти знову, що фараон перетворюється на Бога і улітає в небо, і вони знали таблицю множення. Тобто для того, щоб знати таблицю множення, не треба бути якимось особливо талановитим. А далі я, коли в класі діти починають вчити таблицю множення, я їх там сажаю, кожен робить своє індивідуальне завдання, а я коментую. Ой, я бачу, Тетянка вже краще інших там все швидко прочитала, а чи вона запам'ятала, а давайте хто ще. І наводячи приклади одного, другого, третього учня, я складаю ефект масовості, що всі діти вчать, а якщо хтось не хоче в даний момент вчити, я кажу: ой, Сергійко, так всі вчать, а ти що? Не такий, як всі. І все, і він одразу стане таким, як всі. Йому не захочеться бути не таким, як всі. Так, може бути окремі ситуації, коли він скаже, так, я не такий. Ну так добре бути не таким розумнішим за інших. Тоді покажи, що ти розумніший за інших, вивчи Хто тобі не дає? І таким чином він захоче її вчити. Далі я створюю ефект, ігровий ефект. Таблиця множення – це легко і весело. Я зараз приводжу приклад таблиці множення. Насправді будь-яка тема, будь-яке правило, будь-яка технологія може бути на місці таблиці множення. Я кажу, це весело і легко. От давайте пограємо в таку гру, от дивіться, там всі сміються, коли вчать її. Давайте, правда, правда, неправда. От один каже питання, другий йому відповідає, а третій каже, правда чи неправда. І всім весело, тому що спеціально хтось або не спеціально хтось каже неправильно, це неправда, і всім весело, всім. От, ви бачите, як це весело. Давайте будемо вчити. Ну і останній момент, коли таблиця множення, ну, от вона підвищує, піднімає твій соціальний статус. Так, а хто у нас уже, от задаю питання, хтось відповідає, піднімає руку, хтось не піднімає. О, у нас вже в класі появилась ціла категорія, ціла група передовиків, які знають таблицю множення. Супер! І вже всім хочеться бути в цій групі. Тобто замість того, щоб сваритись нудно, занудно, казати, сидіть, вчіть, а то я вам погану оцінку поставлю, батькам поскаржусь. Замість цього ми стимулюємо, мотивуємо дітей на вивчення таблиці множення. У нас не так багато стимулів і мотивації. От один із таких стимулів – це ефект масовості. Тобто всі вчать, всі знають. Я не знаю дорослої людини, яка не знає таблицю множення. Всі дорослі знають, а ти що виростеш? Що ти своїй дитині скажеш? Тобто, от таким чином ми стимулюємо дітей долати складності, вчити те, що їм не хочеться вчити. Ну, дуже потужний засіб – це ситуація успіху. А якщо ми подивимося на артистів, відомих артистів, які виступають, ну, дехто починає, от у них така зарплата, але у них така робота, що вони тими грошами не користуються. Вони прокидаються, у них постійна ідея, що треба буде підтримувати свій успіх, вони постійно в праці. А для чого тоді вони це роблять? Вони дуже втомлюються. У них всі на свята відпочивають, а вони виступають.
Для чого вони це роблять? Це ситуація успіху. От тоді, коли їх хвалять, тоді, коли всі в захваті від того, як вони це роблять, вони отримують незрівненне задоволення. Саме для цього вони і стають талановитими, відомими артистами. Воїни, які приносять свій флаг і встановлюють його десь в місці, яке вони звільнили, вони ризикують своїм життям. Але вони це роблять. Чому? Тому що незрівненне відчуття успіху. От вони закріпили успіх, поставили свій флаг. Я поставив свій флаг. Значить, я досяг цього успіху. Те ж саме ми можемо робити у себе на уроках. Спочатку ми малюємо перед дітьми сходинки успіху. От на сьогоднішній день ви, якщо вже знаєте таблицю множення на 4, то ви просто супер. І коли дитина правильно відповідає, от коли неправильно, ми якби пропускаємо мимо ух. А коли вона правильно відповідає, ми робимо фурор. Ура, супер! Ти правильно все зробив, ти правильно відповів. Тобто ми створюємо ситуацію успіху. Перед тим, як проводити якусь контрольну роботу, опитування, ми кажемо: ну, я прийшла в суперклас, там, де супердіти, ви всі талановиті, ви всі все знаєте. І вони будуть вже готуватися, пару раз так сказали, наступного разу вони вже готуються так, щоб у них все вийшло. Тобто це ситуація успіху. Це метод пропаганди. Таку ж пропаганду, негативну пропаганду роблять російські пропагандисти. Вони розказують російському народу, що ви там супернарод, ви особливий народ, у вас там є зайва хромосома. Вони неграмотні, вони не знають, що зайва хромосома – це психічне захворювання, це розумова неповноцінність. Але вони, люди, які цього не знають, вони думають, що це ситуація успіху, що ми досягли успіху. І таким чином підтримують мотивацію до певних дій. Але вони роблять негативні дії далі своїм населенням. А ми можемо це використовувати для того, щоб стимулювати навчання, для того, щоб діти засвоювали якийсь матеріал. От такі методи пропаганди ми можемо застосовувати під час своєї професійної діяльності. Насправді таких методів може бути більше, але ми з вами будемо розглядати окремі методи, і ви будете кожен раз думати, а як їх можна застосувати в своїй професійній діяльності.